Скільки разів ми бачили однакову картину: людина приходить до аптеки з довгим списком ліків. Таблетки від голови, пігулки для тиску, засоби для шлунку, краплі для очей. Але часто ці ліки лише знімають симптоми, а не вирішують причину проблеми. Я хочу розповісти тобі історії різних людей, які замість хімії спробували простий шлях – масаж. Не салонний, не одноразовий, а системний, оздоровчий масаж із правильним обладнанням. У цій історії ми розглянемо 5 проблем зі здоров'ям, з якими стикається кожен другий українець. І побачимо, як вони вирішуються без пігулок, без уколів, без операцій. Бо наше тіло має дивовижну здатність відновлюватися, якщо йому дати шанс. Проблема 1 – головний біль та мігрені. Марина, 42 роки, бухгалтер. Її життя – постійні цифри, комп'ютер, дедлайни. Головний біль став для неї нормою. Щоранку – таблетка, увечері – ще одна. Вона навіть не уявляла, що можна жити без цього. Одного разу подруга подарувала їй сертифікат на курс оздоровчого масажу. Після перших занять Марина не повірила, біль, який тягнув роками, почав зникати. Чому так сталося? Масаж покращує кровообіг, знімає спазм м'язів шиї та голови. А саме цей спазм найчастіше і стає причиною мігрені. Ліки лише глушать біль, а масаж прибирає його джерело. Через місяць регулярних процедур Марина забула, що таке пігулка від голови. Проблема 2 – поганий зір, втома очей. Андрій, 29 років, айтішник. Працює по 10-12 годин перед монітором. Очі печуть, зір падає, голова гуде. Він купив окуляри та краплі, але ефекту майже не було. Коли він вперше спробував масажер для очей NovuEye, його вразило відчуття легкості. Наче зняли камінь із потилиці. Чому це працює? NovuEye поєднує вібраційний масаж, 20 режимів, інфрачервоне тепло, магнітотерапію, акупресуру, іонізацію. Він знімає спазм очних м'язів, який і спричиняє погіршення зору. Саме цей спазм часто плутають із короткозорістю. Через 2 тижні використання Андрій почав читати без напруження. А через місяць лікар сказав: у тебе зір стабілізувався. Проблема 3 – біль у спині та хребті. Петро, 56 років, водій. 30 років за кермом. Його спина, як камінь, руки й ноги постійно терпнуть. Лікарі радили операцію на попереку. Замість цього він почав проходити курс на Топрелакс, масажері для хребта.
Уже після першого заняття відчув, що ноги стали легші. Як працює топ-релакс? Перкусійний масаж відновлює рухливість міжхребцевих дисків. Інфрачервоне тепло розслабляє глибокі м'язи. Магнітотерапія покращує мікроциркуляцію. Лазерна терапія запускає регенерацію клітин. Через 3 місяці Петро зміг знову нормально нахилятися, без болю. І відмовився від операції. Проблема 4 – високий тиск та серцево-судинні проблеми. Ольга, 64 роки, пенсіонерка. Її норма була 160-100. Вона постійно жила на таблетках. Масаж став для неї відкриттям. Після кожної процедури тиск опускався до 130-80. Через 2 місяці організм почав тримати цей рівень сам. Чому? Масаж знімає стрес, основний провокатор гіпертонії. Покращує тонус судин. Розганяє кров, зменшуючи навантаження на серце. Ліки знижують тиск штучно. Масаж вчить тіло працювати правильно. Проблема 5 – варикоз, важкість у ногах. Наталія, 38 років, вчителька. Цілий день на ногах. До вечора вони горять, з'явилися вени, які виступають. Масаж ніг, магнітотерапія дали відчутний результат. Кров почала циркулювати краще, відтік лімфи зменшив набряки. Через місяць ноги перестали набрякати. А через півроку навіть вени стали менш помітними. Масаж активізує венозний відтік, прибирає застій крові, знімає біль і втому. Ми розглянули лише частину проблем, які вирішує масаж. Головний біль, поганий зір, біль у спині, високий тиск, варикоз. Але список значно більший: безсоння, стрес, проблеми з суглобами, хронічна втома, слабкий імунітет. 5 проблем можна подолати без ліків, якщо дати організму шанс відновитися природним шляхом. Ліки лікують симптоми. Масаж лікує причину. Це історія не про апарати, не про технології. Це історія про людей, які повернули собі якість життя. Підписуйся на наш канал та почуйте більше унікальних історій виздоровлень.